Травень хоч і був теплим, все ж українці дещо скаржилися на відсутність опадів. Червень же одразу змінив ситуацію. Часті дощі, грози та навіть град прийшли на територію нашої області.
Для червня типове явище, такий нестійкий характер погоди, зливові дощі, грозові дощі з градом, шквалом.
У день одинадцятого червня та вночі дванадцятого червня через територію Житомирської області проходив активний холодний фронт.
Центр циклона знаходився над Фінляндією, і в такій великій глибокій улоговині над Житомирщиною утворився на хвилі циклон, який панував протягом ночі над Житомирщиною, де ми спостерігали активну грозову діяльність і пройшли зливові дощі по всій області.
Найменша кількість опадів випала на заході Житомирської області, найбільша – на півночі.
У Звягелі значення близькі до значних чотирнадцять міліметрів, у Житомирі випало п'ятнадцять міліметрів. Якщо взяти за півтора суток, то в Овручі випало найбільша кількість опадів – вісімдесят два міліметри, що складає сто дев'ятнадцять відсотків. Ця кількість перевищила місячну норму.
Найближчим часом погода залишатиметься нестійкою. Завтра дощі не очікуються. Надалі ж, якщо опади й будуть, то незначні.
чотирнадцятого червня у днівні години у такому розмитому малоградієнтному полі очікується розвиток лінії конвергенції. Так що дощі, більшість, більша вірогідність того, що будуть короткочасні грозові дощі. Температурні показники залишаться такими прохолодними.
Ближче до вихідних температурні показники дещо підвищаться. Уночі до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів за Цельсієм. Удень – плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Вітер буде північно-західний, максимально до вісімнадцяти метрів за секунду. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один.